Коли почали робити такий дослід, так, коли одночасно відкриваємо, всі бджоли починаємо трусити, заважати їм, і тоді злобливі вам добре дали просратися, ви ясно, що ви їх стараєтеся менше рухати, менше відкривати. Але я принципово кажу, кожну рамку бери, давай, видвигай, видвигай. І коли ви одночасно будете одинакову кількість дивитися до бджіл злобливих і до незлобливих, то величина приносу нектара буде одинакова. Но фактор людський такий, що хто хоче зайвий раз лізти в злобливу сім'ю. Прийшов на пасіку, пішов до хороших бджіл, подивився.
Ну, а злобливих на кінець лишаємо.
А злобливий думає, та ну їх чортової матері. І виходить, що бджоли злоблива ніби більш продуктивна. Да чорта лисого. Неправда це. Просто ми, коли ви залізли в гніздо і почали його переглядати, бджола потім не працює 3-4 години як мінімум, це доказано науково. А взагалі деякі джерела кажуть, що добу наводиться порядок.
Навіть більше.
То уявіть собі, що ви прийшли на пасіку, з лагідних бджіл брали розплід, там ще щось.
Дві, три.
Вони, бідні, мусили наводити порядок. Крім того, що вони вам дали розплід, чи що ви там робили, вони ще мусили після вас навести порядок. А ті, що косючки, то ви туди і не підходили, у них там і порядок, і вони собі як працювали, так і працюють. Тобто нічого не витрачали. І оце така хибна думка, що злобливіші, вони більш медопродуктивніші. То не так. Зовсім не так.
Цікавий експеримент.
Ну. Так що, але є такий нюанс, от у мене на пасіці була така 98-ма сім'я, мене просили з школи-інтернату, щоб я привіз дуже лагідних бджіл.
У нас выдержки.
Ви там, каже, їздите поза границями. Я кажу, да не питання. Я в Карла Пернера попросив дуже лагідних, він мені прислав від 525-ї материнки своєї. Ну така, ну овечка така, ну от сипеш їх, з рамки трусиш, вони попадали. Віддивишся, так, ну, в будь-який час. Рано, вечір, дощ.
Ну, есть такі.
Ну тако сидять там, лазять собі. Меду несуть з немочі. От я вже всіх качаю, їх не рухаю, думаю, вони їх можу коли хочу викачати. Потім приїжджаю, дивлюся, йо-моє, що робиться, а їх розграбили. Там меду було повний корпус, взяток закінчився, я його не відкачав. І вони, оці дуже лагідні бджоли, вони себе не можуть захистити. Вони дуже добрі. Вони добрі там, де небагато сімей стоїть, там 5-10 сімей, і там пасічник на місці є. І вони, ну, немає, вони втрачають, от тут є пов'язано, таке взаємно зв'язане. Чим добріші, лагідніші бджоли, тим слабше вони захищають своє гніздо.
А скажіть, коли ми женемося за миролюбністю, які ще риси ми можемо втратити у бджіл? Ну, корисні, крім захисту.
Захист, захист, саме перше, це захист гнізда.
Мгм.
А це дуже важлива господарська ознака. Якщо вони не захищають своє гніздо, то їх просто-напросто в кінці сезону грабують.
Тому я так от якось відмовився від тих самих таких от лагідних. Хоча всі решта лагідні, якщо на моїх роликах бачите, я все літо ходжу в шортах.
Тоже есть злые пакеты, которые невозможно. Это очень
Ви знаєте, що буває.
Якщо ви такі сім'ї тримаєте, ви автоматом собі паскудите слідуюче покоління, яке ви одержите. Навіть от ви візьмете в мене маток, да? Ви від них виведете собі дочок, які обов'язково будуть покриті отими злими трутнями.
Я наркоманов зроблю. Щоб там була скачок.
Тому що є така особливість, що ці трутні, вони агресивніші, вони швидше достають матку неплідну, як ці добрі трутні з добрих сімей.
Ясно.
Бо ці вони вайлуватіші, такі спокійніші. А ці агресивні, вони зразу, вони швидше достають маток.
Це у нас ще глибоці, глибоко.
Це ми переконалися. Це саме відбувається з трутнями оцих от гібридних порід, бакфаста, італійки.
У нас в Глибоці нема нашого вулика.
Вони активніші, вони швидше, вони достають швидше маток.
Це не підконтрольна територія.
І обов'язково вони там один-два трутні її покриє. І то, що я вам розказував, вже в тій вашій сім'ї буде та одна-дві колонії зі злими бджолами.
Це ті, що з плівкою працюють.
А вони починають збуджуватися, і всі бджоли збуджуються.
Ага.
Тобто є один придурок, да, який навколо себе утворить отакі от
Це можна сам навіть і
Ну да.
катавасії.